Найдавніша українська святиня, на думку вчених, була закладена 4 листопада 1011 року, ще за часів правління князя Володимира Великого. Минуло вже тисячоліття, а собор, яким захоплювався Богдан Хмельницький, так само надійний і міцний, як і за часів Ярослава Мудрого. До святкування тисячолітнього ювілею Софії Київської вирішили приєднатися діти, які навчаються у художніх школах.
Я нарисовала Софию Киевскую. Ну, я так поняла, этот конкурс, он идет, ну, он благотворительный конкурс, и все деньги пойдут в помощь детям, которые ну, нуждаются больше, чем я, например, да. Человеческое безразличие – это, наверное, самая такая страшная вещь, которая, ну, может произойти с человеком. Но я решила ну, не быть безразличной к этой теме и хоть как-то помочь этим детям.
Дитячий погляд особливий. Він перш за все чистий та правдивий, особливо коли переслідується мета допомогти ближньому. Організатори виставки планують влаштувати благодійний аукціон, в якому зможе взяти участь кожен охочий.
Идея такова. Дети, которые имеют талант, имеют способности к рисованию, они прониклись проблемами, которые возникают у детей улиц, у детей интернат глухих, предположим, интернат сколиоза, Павловская больница. И дети своими рисунками пытаются помочь этим детям, приобщить к искусству, культуре, показать, как можно рисовать, как нужно возбудить желание какое-то, и тягу к творчеству.
Духовність Софії Київської пронесена крізь віки. Саме так називається ювілейна експозиція дитячої юнацької творчості. Виставка має на меті не лише розкриття дитячого погляду на духовність, а й спонукає учасників заходу до благородних емоцій та вчинків.
Цель у нас благородная, долговременная, и социальная, и культурная, потому что сам проект Международный фестиваль юных меценатов – это социально-культурный проект. Культурный – это, скажем так, для того, чтобы каждый киевлянин, каждый гость столицы, будь то гость из-за рубежа или из другого города Украины, мог посмотреть, получить настоящую эмоцию, посмотрев на любую работу нашего фестиваля, поучаствовать в мастер-классах творческих, получить именно настоящую эмоцию и помочь детям со сложной судьбой.
Софія з грецької перекладається як мудрість. Втім, не дитяча мудрість спостерігається у малюнках, які представили юні художники.
Любая работа, представленная детьми, юными меценатами, она дороже любой работы самого известного художника. Это душа, это настоящая эмоция, это такая, знаете, вот стопроцентная правда ребенка или юноши, или девушки.
Это то, что хочется с чистым сердцем показать и подарить во благо будущего других детей.
Над розписом інтер'єрів собору, що дивом вцілів під час Великої вітчизняної війни, працювало близько 30 художників. Лише відтінків золотого на фресках близько 25. Звісно, юні митці поки що не досягли рівня тих майстрів, але на представлених роботах видно, що кожна дитина вклала частинку власної душі.
Мы хотим помочь выпускникам интернатов, приютов, интернатов. Это как раз тем детям, которые после 18 лет не знают, что с ними будет дальше. Они не знают, на какой путь стать, какую дорогу выбрать, какую выбрать специальность. Мы хотим из детей, из выпускников интернатов выбрать тех, кто действительно может помочь себе и нашей стране, нашему социуму, чтобы всем нам с вами жилось легко, хорошо и свободно.
Організатори виставки переконують, кожен, хто її відвідає, відкриє для себе іншу Софію, зображену нестримною дитячою фантазією.
Я малювала головну Софію Київську, головний вход. Я просто приїхала ну, до Софії Київської, вибрала, взяла фотоапарат і вибрала саме краще, що я захотіла намалювати. Тобто я ходила, дивилася, що мені подобається більше. Я сфотографувала, ну, вибрала ракурс і намалювала те, що мені більше сподобалось.
Вже тисячу років Софія Київська є символом незалежності людського духу. Доля собору – це доля народу, його минуле, сучасне та майбутнє. Духовні образи українського народу, що творять пензлем дитячі руки, безсумнівно приречені на успіх.